Перші травневі вихідні в Україні будуть з нестабільною погодою. Якщо в суботу 6 числа ще буде сухо й трохи хмарно, то в неділю погода зміниться. 7 травня в Україні похолодає, місцями очікується не вище плюс 10 плюс 12 градусів, а на заході країни почнуться дощі та зливи. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 6 травня, у суботу, опадів не передбачається, дощі очікуються лише на Закарпатті. На решті території країни буде суха погода, тому можна буде насолодитися сонечком та теплом. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то в Україну увірвуться нічні заморозки до -3 градусів морозу. Вони торкнуться північні та західні області. На решті території вночі температура коливатиметься в межах плюс 2 плюс 7 градусів. А ось в денний час доби прохолодніше всього все також буде на заході та півночі країни. Там температура буде коливатися в межах плюс 11 плюс 15 градусів тепла. Також такі показники місцями зачеплять центральні області. А ось у південних, східних областях та частині центральних вже повітря буде прогріватися до плюс 16 плюс 20 градусів тепла в день. У Києві 6 травня до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 6 плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!